Добрий день, діти! Пропоную сьогодні зіграти у гру "Весела математика із смайлами". Розпочинаємо. два плюс один скільки буде? один? Ні. Можливо, два? Ні. три. Вірно. два плюс один дорівнює три. Рухаємось за стрілочкою. А один плюс два? Впевнена, що ви знаєте, що буде три. Якщо два плюс один дорівнює три, то й один плюс два теж три, тому що ми знаємо, що числа можна додавати в будь-якому порядку. Це чудово. Смайли радіють разом з нами. Рухаємось за стрілочкою. два плюс два – це буде три? Ні. Можливо, два? Подумай ще. Дійсно, два плюс два буде чотири. Рухаємось далі. три плюс два буде чотири? Звичайно, ні. Можливо, три? Ні. три плюс два буде п'ять. Це чудово. А два плюс три? Впевнена, ви знаєте, що буде п'ять. чотири плюс один. Так, буде п'ять, тому що одиницю додаємо, до сусіда потрапляємо, а п'ять – це сусід числа чотири. чотири плюс один буде п'ять. А один плюс чотири, звичайно, буде п'ять. Перевіряємо. Це чудово. Смайли радіють разом з вами. Ви відповіли вірно. один плюс чотири дорівнює п'ять. А п'ять плюс нуль буде нуль? Ні. Буде п'ять, тому що нуль – це ніщо, ніскільки, пусто. п'ять плюс нуль дорівнює п'ять. Ви впорались, ви супер! Від смайликів вам букет. Від мене щирі захоплення. Пишаюсь вами. До зустрічі, любі першокласники! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.